сорок потужність клеми для зарядки, колеса, щіточки. Так, сьогодні тема це робот-пилісос. Коротше, така фігня. Їзде. Зарядив його повністю. Він їзде. Їзде, мабуть, хвилин п'ять. Потім він вимикається, повністю тухне. І ніяк його не включити. Знімаю з нього акумулятор. Бачите, такі клеми у мене цікаві. Ось. <laughs> Знімаю такий акумулятор з нього. чотирнадцять і чотири вольта, дві тисячі п'ятсот міліампер. Це зборка чотири, чотири ес. чотири ес написано. Ось. Що далі? Знімаю зборку, перевіряю, нічого не показує. Ну, звісно, спрацював захист. Від чого, хто його знає. Беру, міряю, нічого немає. Блоком живлення запускаю його. Показує п'ятнадцять і три вольти. Е, ну, це десь шістдесят-шістдесят п'ять відсотків заряду. Думаю, треба ж протестувати. Знову в пилісос. Буквально хвилину він і вимкнувся так само. Ладно, думаю, зняв. Беру його знову, запускаю. Міряю. Так само п'ятнадцять і три. Лампочка оця у мене є. Тестер. Перевірять. Під... Спочатку без тестера перевірив. Накинув лампочку таку, ну вона тут невеличка там. Не знаю, скільки навіть ватт. Тут двадцять один ватт, двадцять чотири вольта. Коротше, він пропрацював від цієї лампочки буквально секунд двадцять і вимкнувся. Так само спрацював захист. Це я вже лампочку під'єднав до цього, до тестера. І почав дивитися, до куди ж воно знижується. Здається, чотирнадцять і один. І він уходить в захист. Цей акумулятор такий ось.
Не знаю, може, напоч... може його розберу, може якась з чотирьох банок вийшла з ладу. Якось так. Він вже уколовся <laughs> оціми штуками, поки експериментував. Ну, така поломка. От такий от агрегат. Їздить тут кнопка оцяка велика. Коли під'їжджає, упирається, від'їжджає, міняє траєкторію і поїхав далі. Тут ці сенсорні кнопки не фокусуються ось. Коротше, такий агрегат. Тут сорок написано, тут акумулятор тридцять шість ватт годин. Якось так. Ну, вісімнадцять шістсот п'ятдесят чотири еска. Так що я гадаю, що можна буде розібрати і щось з ним зробити, що буде друга частина.